На Вінниччині підозрюваного у зґвалтуванні чотирирічної дитини взято під варту. Про це повідомляє прес-служба Вінницької обласної прокуратури. Слідством установлено, що раніше судимий 31-річний житель Липовецької територіальної громади, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, у домоволодінні сестри вчинив дії сексуального характеру стосовно чотирирічної дівчинки. Про перебіг слідства запитаємо у Заріни Маєвської, речниці Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Мої вітання.
Доброго дня. Так, дійсно,
Розкажіть, будь ласка, зґвалтування чотирирічної дитини, що відомо про затриманого і що йому загрожує?
27 жовтня близько півночі до поліції надійшло повідомлення про те, що відома особа вчинила розпусні дії відносно 4-річної дівчинки. Повідомлення надійшло від матері потерпілої дитини. На місце події відразу скеровані наряди поліції. Цього чоловіка було затримано, встановлено, що він неодноразово раніше судимий. У вересні цього року він тільки звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за вчинення майнових злочинів. Зловмисника затримано, відразу поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Наразі йому вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За цим фактом правопорушнику загрожує до 15 років позбавлення волі.
Ще одна ситуація, яка трапилась у області. Двоє громадян Республіки Молдова річкою Дністер незаконно переправляли чоловіків призовного віку через державний кордон України до сусідньої держави. Правопорушників затримано. Пані Зарино, розкажіть, що загрожує цим чоловікам?
Так, дійсно, слідством встановлено, що двоє громадян Республіки Молдова за грошові кошти обіцяли переправити чоловіків призовного віку через державний кордон України. На місці події було цих чоловіків затримано, вилучені речові докази, чоловіків поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Їм також повідомлено про підозру у вчиненні злочину та обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою. За такий злочин правопорушникам загрожує до 9 років позбавлення волі.
Дуже дякую вам, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. І говорили ми одразу про два злочини, які трапилися у Вінницькій області. Одне – це зґвалтування дитини, інше – перетин незаконний кордону чоловіками призовного віку. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.